Ну, Черкаський — це окрема історія. Він дуже талановита людина. Ну, він дуже захоплювався театром. І у нього багато прийомів з театру він переносив до фільму. І крім того, і американське кіно, це також він дуже його полюбляв. І він просто, значить, брав якийсь епізод і казав художнику, казав: «Радна, значить, намалюй то, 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 те». Просто, значить, показував там уривок з якогось американського фільму. І він рисував персонажі так, значить, так, голова — це таке, значить, шарик був, і якийсь циліндр — це тулуб. І казав: «Радна, от намалюй це, значить, має бути, значить, такий персонаж, він, значить, дуже високий, а оцей маленький пузатий буде, а це буде такий». І Радна сидів і малював так. Ну, одна це фантастика, значить, як він працював і працює зараз, мабуть. Значить, ми дуже полюбили грати в карти, в дурачка 2 на 2. У нас такі ігри були, просто такі турніри. Чим не просто брали, значить, а, ну, значить, ті, хто програв, вони мали, значить, або віджиматися від підлоги там, або, значить, співати матерні частушки. Радна дуже багато їх знає, він, значить, просто писав тексти, значить, <laughs> ми прилюдно їх співали. Або, значить, там брали таку металеву лінійку таку, значить, і били по задниці ті, хто програв. Значить, це жорстока така гра була. І, значить, одного разу приходить, значить, один художник нас і приносить два таких шматки товсті поролону. Я кажу: «А на що це?» «А ти положи ці в штані, що буде бити лінійку, то буде не так боляче». Ну, ми положили, він собі, я собі. І ми, як назло, ми вигравали цей раз. Ми як дурні сиділи всі поролону. І от Радна, значить, чим я це пригадав, значить, він таки грав, значить, подивився карти, і потім брав, значить, перо чи олівець, щось там, пензлик, і малював, потім подивився і малював. Тобто він одною рукою грав, другою малював, і геніальні просто рисунки. Ну, він такий художник від Бога. І все, що намальовано у Черкаського, це руками Радни зроблено. Так само, як Ерік Кіріч придумав для Дахно персонажі і всі інші, так Радна Черкаським. Ну, створювалися такі пари.